Всім доброго дня! На цьому вебінарі я надам інформацію про загальні характеристики острову Занзібар, про відпочинок на Занзібарі, екскурсійну програму та також пакетні тури, які прораховані в нашому пошуку туру. Перше, з чого ми розпочнемо, це ми поговоримо про польотну програму. В нашому пошуку туру прораховані як прямі чартерні рейси з Польщі, із Катовіце та Варшави, так і регулярні рейси з пересадками з інших країн Європи. Прямий чартерний рейс з Катовіце та Варшави виконує авіакомпанія Enter Air. Вона літає двічі на тиждень, вильоти по середам та неділям. Можлива різна кількість ночей від семи до чотирнадцяти. Один, єдиний такий нюанс, те, що даний рейс виконується із дозаправкою в місті Хургада, але під час дозаправки пасажири не покидають літак. Дозаправка – це приблизно одна година по часу. Розклад ви можете побачити на даному слайді. В принципі, він стабільний і не змінюється по важливим нюансам. Входить на рейсах Enter Air багаж до шістнадцяти кілограмів на кожну людину, ручна поклажа до п'яти кілограмів, харчування, на жаль, не входить у вартість. Приблизний час в польоті дев'ять годин і плюс одна година на дозаправку в Хургаді. По регулярним рейсам все прораховано на крилах рейсів авіакомпанії Fly Dubai. Нагадую, що це регулярні рейси, у вартість пакетів закладений базовий тариф, тому можуть бути доплати, які перевіряються або по факту бронювання, або ж можна написати перед бронюванням запит, щоб на конкретно ту дату, яка вас цікавить, я могла перевірити наявність або відсутність доплат. А прораховані тури з Кракова та з Будапешту. А щоденні вильоти, розклад у нас доступний в пошуку туру. А тут також багаж до двадцяти кілограмів та ручна поклажа до п'яти кілограмів. Також нагадую, що по індивідуальному запиту можна прорахувати вильоти з інших країн, бізнес-клас, економ-клас, все, все, які запити є від ваших туристів, ви можете надсилати на пошту, все в індивідуальному порядку можемо прорахувати. А наступний слайд – це умови в'їзду. А, в принципі, все вже досить спрощено, ніяких складностей немає. Громадяни України візу можуть отримувати після прибуття вже на місці в аеропорту. А щоб оформити візу, достатньо надати закордонний паспорт, який дійсний не менше, ніж півроку з моменту в'їзду до Танзанії, Заповнену англійською мовою міграційну картку. Вона видається у пунктах перетину кордону, але вона доступна і в інтернеті. За запитом також зможу її надіслати, і туристи можуть її заповнити заздалегідь. Вартість візи п'ятдесят доларів, краще оплачувати на місці готівкою. Зараз є інформація, що картковий розрахунок також можливий, але все ж таки краще попереджати туристів, щоб вони брали з собою готівку, тому що часто бувають перебої, там не працює термінал, це якби прямі відгуки від туристів, тому краще саме готівка. А віза вона дійсна тридцять днів з моменту в'їзду на Занзібар. Сезонність. Дуже важливий момент по відпочинку на Занзібару. Взагалі Занзібар відомий тим, що тут цілий рік можливий відпочинок, але все ж таки деяка сезонність тут є. Зокрема, на Занзібарі сезони включають по два дощові та два сухі періоди різної тривалості по місяцях. Відпочинок на острові гарний абсолютно у будь-який місяць, а залишається тільки обрати той, який буде вам більш комфортний саме за погодою. Острів знаходиться під екватором, тому умови сприяють відпочинку цілий рік, але хочу нагадати, що тут а, дуже яскраве сонце, про це потрібно не забувати, тому що острів під екватором. І тут навіть у сезон найсильніших опадів дощі починаються в першій половині дня, і це в цілому зовсім не псує враження від погоди. А справжній такий африканський пляжний сезон на Занзібарі, такий піковий, він триває завбільшки майже півроку, з початку червня і до кінця жовтня. А також ще виділяють січень та лютий, це так званий сухий сезон, це невеликий такий перепочинок перед тривалим дощовим періодом. А саме ось в цей сухий сезон кілька днів буквально на місяць можуть бути зливи, але в іншому це типове африканське літо. Спека може сягати до тридцяти трьох — тридцяти п'яти градусів, море прогріває, прогрівається до тридцяти градусів. Особливо сухим місяцем вважається лютий з цього періоду. Щодо весни, весна – це не дуже вдалий такий час для поїздки на Занзібар, тому що з середини березня розпочинається сезон дощів, і він вже буде триматися до літніх місяців. Але все ж таки перша половина березня, вона досить комфортна для відпочинку, а я її рекомендую більше, ніж інші весняні місяці.
Курорти. А умовно Занзібар можна розподілити на чотири, навіть на три основні курортні зони. Всі регіони різні і вони мають свої особливості. Відповідно до запиту ваших туристів, ви можете підібрати їм курорт. Далі ми розберемо більш докладно окремо кожний курорт. Почнемо з північного узбережжя. Кращими пляжами Занзібара для купання, ну, особливо для тих, хто не хоче боротися з хвилями та глибиною, я вважаю Кендву та Нунгві. Якщо обирати найкраще з кращих на північному узбережжі, це сто відсотків саме ці два курорти, два пляжі, якщо бути точними. Вони розташовані на півночі, тому відливи тут не критичні. Тут досить багато людей, ці пляжі дуже, дуже популярні і довкола розташовано багато готелів. Але з іншого боку, тут можна недорого поїсти через те, що конкуренція між пляжними закладами досить висока. Тобто рекомендуємо ці курорти для туристів з дітками, для тих, хто хоче бути серед активної розвиненої інфраструктури, і для кого не є проблемою те, що тут буде, як зазвичай, дуже багато туристів, через те, що ці регіони досить популярні. А пляж Матемве – це таке село середніх розмірів із солом'яними будинками і безліч вуличних торгівців рибою, яких можна цю рибу купити. А на цей пляж краще їхати мандрівникам, які втомилися від такої міської метушні, від людей, від швидкого ритму життя і хочуть просто лежати на шезлонгу, пити коктейлі і бачити довкола себе якомога менше людей. А тут же більш яскраво виражені відливи, і океан щоденно відходить на декілька сотень метрів. Пляж Ківенгва, він являє собою такий білий приємний пісочок, пологий вхід у воду, відсутність хвиль та гальки, дуже багато пальм, все це робить відпочинок на пляжі Ківенгва дуже приємним. Але під час відливів на Ківенгві можна побачити дно океану, і тут краще все ж таки ходити і купатися у спеціальному взутті. Також рекомендую Ківенгву для дайвінгу та снорклінгу. Також цей пляж оцінять любителі риболовлі. Тут досить розвинена інфраструктура, є кафе, ресторани, продуктові магазини, сувенірні лавки, ну і оренда лежаків та шезлонгів.
Південне узбережжя, пляж Кізімказі – це частина рибальського села, тому рекомендую його для любителів екзотики та ті, хто хоче познайомитися із місцевим колоритом. Загалом тут людей мало, і тут буде комфортно тим, хто цінує такий тихий відпочинок. А крім того, тут досить сильні відливи, у воді є каміння, водорості та навіть трапляються морські їжаки. Тому тут краще ходити в спеціальному взутті і купатися також в ньому. А як такої інфраструктури на цьому пляжі немає. Можна, в принципі, взяти лежаки, наприклад, в одному з готелів, ну або ж скористатися ними, якщо ви відпочиваєте в готелі, який розташований на цьому пляжі. А туристи тут займаються снорклінгом або вирушають на яхті на пошуки дельфінів. А можна влаштувати фотосесії під час відпливу, коли стають видні гроти та скелі. Пляж Мічамві, який розташований також на південному узбережжі. Цей пляж розділяє океан та затоку, і вплив затоки, на жаль, дуже позначається. Це близькість до мангрових заростей і широких пляжів, з відсутністю можливо нормально поплавати і великою кількістю водоростей, особливо в період з листопада до березня. До цього пляжу ще не дісталася справжня цивілізація, тут в окрузі майже немає асфальтованих доріг, але, незважаючи на це, інфраструктура, а саме готельна інфраструктура тут досить розвинена, тут представлені готелі у великій кількості, а причому абсолютно на різний бюджет від дорогих готелей до зовсім таких дешевих гестхаусів. А тому також можна пропонувати людям, які планують поїздити по острову і не відпочивати постійно на одному і тому ж пляжі. А пляж Паже – це в одноіменному, він знаходиться в одноіменному, досить, я б сказала, великому рибацькому селі. Тут розташовані плантації морської капусти. В принципі, це чистий пляж з білим пісочком, але тут досить яскраво виражені відпливи, і саме під час них доводиться дуже довго йти до глибини. Але навіть незважаючи на це, даний пляж все одно користується заслуженою популярністю, тому що він візуально досить гарний. Тут також класно займатися кайтсерфінгом, берег та дно тут піщані. З інфраструктурою також проблем немає. Тут доступні для туристів магазини, ринки, аптеки, сувенірні крамниці, є ресторани, бари, а також готелі представлені тут абсолютно різні.
Так, наступний наш пляж – це Джамбіані. Він може похвалитися чистотою піску та прозорою водою. Тут досить приємно відпочивати. Це досить такий спокійний пляж. Морське дно тут викладене плитами з коралів, тому тут потрібно бути досить акуратними, можна наступити на гостре каміння. А також трошки подалі від берега тут починаються зарості водоростей, тому під час припливів частину водоростей виносить на пляж і все ж таки рекомендуємо купатися саме в капцях. Східне узбережжя. Пляж Понгве. Він характеризується широкою смугою білого піску. А тут досить невеликі хвилі, плавний захід у море і яскрава синя вода. Тут яскраво виражені відливи, як в цілому і скрізь на сході. Природа тут чарівна, зростають хвойні дерева поруч з пальмами. Дуже спокійно, я б сказала, таке тотальне усамітнення. Пляжі обрамлені мальовничими скелями, інфраструктура майже відсутня. Ідеально підійде для вимогливих туристів, які шукають саме спокою та усамітнення, можливо, для медового місяця або для романтичного відпочинку. Пляж Уроа – це дуже колоритне та автентичне місце. Особливо цікавим він буде для туристів, які хочуть побачити життя місцевого населення. У цій місцевості океан дуже схильний до припливів та відливів, так що під час відпливу в день океан йде десь на два-три кілометри від берега. А у цей час на берег виходять місцеві жінки, які займаються збиранням крабів і молюсків і вирощують плантації морської капусти. Тут також можна відвідати ферму морських водоростей і зовсім поряд є міст, село та рибний ринок. Екскурсії. Запитання, що робити на Занзібарі. Насправді варіантів дуже багато. Можна знайомитись із місцевою культурою, насолоджуватись красою природи. Цей острів підійде і тим туристам, які шукають пригоди, для них є прогулянки джунглями, екскурсії островами, дайвінг, кайтсерфінг, і також мандрівникам, які прагнуть тихого та спокійного відпочинку, тому що сам по собі острів має таку дуже розмірену та спокійну атмосферу. Далі ми поговоримо більш детально про такі основні та найпопулярніші екскурсії на даному острові.
Стоун Таун, він є не тільки столицею Занзібара, але й, по суті, єдиним містом острова. Розташований він на центральній частині узбережжя західного, названий на честь кам'яних будівель, які були зведені, зведені будинки рибальського села, які були збудовані ще на початку дев'ятнадцятого століття. Стоун Таун, він зачаровує духом старовини та приваблює цікавими пам'ятками. Він має відносно розвинену туристичну інфраструктуру. Для комфортного відпочинку тут є майже все, починаючи від сувенірних лавок. Тут також є великі торгові центри, безумовно, є медичні заклади. Місто досить невелике і тут дуже вузькі вулички, тому пересуватися містом краще пішки. Або за бажанням можна скористатися мотоциклом. Ними перевозять людей, вантажі також. І також тут є таке місцеве таксі Дала-Дала. Це, по суті, мікроавтобус, але він виконує роль таксі. Prison Island, або ж острів В'язниця. Екскурсія на острів Черепах, це зараз його вже так називають, хоча на території даного острову є в'язниця, але яка вже дуже давно не функціонує. І зараз дана екскурсія, вона поєднує в собі морську подорож синім Індійським океаном та відвідування саме цієї покинутої в'язниці та парку черепах. По суті, наразі всі туристи їдуть саме заради цих черепах, тому що на острові живе колонія гігантських, дуже гарних черепах. А після знайомства з черепашою родиною ви можете поплавати під водою з маскою, вивчити коралові рифи, або можна просто відпочити та насолодитися променями сонця на білому пляжі. Тропічний ліс Джозані. Ліс Джозані – це уособлення краси первозданної природи. Його унікальне розташування створило сприятливі умови формування одразу трьох зон. Тут є як чагарники, мангрові чагарники та тропічний ліс. Маршрут дає можливість побачити унікальні види рослин, насолодитися звуками тропіків та зробити дуже класні кадри. Але головною особливістю даного лісу є те, що це єдине місце на планеті, де мешкають мавпи червоні колобуси. За оцінками, кількість особин становить приблизно від двох до двох з половиною тисяч особин, тому туристи, які відвідують даний ліс, майже гарантовано зустрінуть цих рідкісних приматів.
Риф Борібі. Риф Борібі – це, мабуть, одне із найвідоміших, найвідоміших місць на заході Занзібару. Дістатися до нього можна на човні приблизно за сорок п'ять хвилин. А у чому відмінність цього рифу? А, насамперед, тут а, дуже яскраві колоноподібні корали. А також тут чимало глибоководних мешканців, таких як лобстери або білі акули. А найбільша глибина на цьому рифі складає приблизно тридцять метрів. Сафарі в Танзанії. Дуже рекомендуємо для туристів, які планують не тільки пляжний відпочинок на Занзібарі. Рекомендуємо його комбінувати із сафарі. А насправді можливостей для сафарі в Танзанії дуже багато. Представлено багато національних парків. Сафарі є абсолютно різної складності та тривалості, як на декілька днів, там два дні, наприклад, стандартне, можна розподілити і на п'ять днів. Пропонуються як групові, так і індивідуальні сафарі-тури. А дістатися це не є проблемою, а, на, тому якщо туристи хочуть скомбінувати відпочинок на узбережжі із сафарі, також в індивідуальному порядку, в залежності від побажань туристів, з дітьми вони чи без дітей, ми також можемо це все прорахувати, повний пакет з внутрішніми перельотами, зі всіма вхідними квитками, супроводжуючими, ну, тобто повністю весь пакет. Це також не є проблемою. Заповідник Нгоронгоро. По суті, це величезний кратер на краю савани Серенгеті, який виник як кальдера в результаті колапсу великого вулкану приблизно два мільйони років тому. Кратер Нгоронгоро унікальний тим, що за багато років у ньому утворилося своє власне місце існування для багатьох видів тварин, які по факту не мають можливості вибратися назовні. У кратері мешкає близько двадцять п'ять тисяч тварин. У ньому спостерігається найвища щільність хижаків у всій Африці. Особливо часто тут зустрічаються зебри, буйволи та різні види антилоп, таких як гну та газелі. На них полюють леви і леопарди, які також живуть у кратері. І крім них у Нгоронгоро мешкають також чорні носороги а, і слони, що також є незвичним для цих широт бегемоти. Дуже цікаве сафарі і дуже рекомендую до відвідування саме з дітьми.
Озеро Маньяра. Завдяки різноманітності ландшафту даний парк пропонує не тільки сафарі, а вірніше, пропонує таке сафарі, під час якого відвідувачі можуть побачити все, починаючи від жвавих фламінго до грізних левів. А, крім фламінго, озеро Маньяра славиться саме великою кількістю левів, які живуть на деревах. Ніде більше в Танзанії вам не вдасться побачити цих хижаків, які ліниво лежать на гілках якоїсь акації, наприклад. А також це будинок для найбільш знакових тварин Африки, таких як слони, жирафи, зебри, антилопи, буйволи, а також менш відомих, але не менш інтригуючих тварин, таких як дикдики або стрибучі антилопи. Національний парк Тарангіре. Тарангіре славиться найбільшою слоновою популяцією, а саме вона робить парк дуже зручним для спостереження за цими гігантами. Також це ідеальне місце для того, щоб сфотографувати стародавні дерева баобаби, їх ще називають дерева життя. Тут їх росте дуже велика кількість. У період дощів парк наповнюється водоймами, куди тисячі тварин переміщуються жити. Але коли настає сезон посухи, всі ці тварини мігрують все ближче до річки Тарангіре. Розташований трохи осторонь головного маршруту сафарі, даний національний парк – це такий прекрасний тихий парк у північній Танзанії. Найбільше він він відомий саме міграцією слонів, полюванням на птахів та такою автентичною атмосферою сафарі. Серенгеті, поза сумнівом, це найвідоміший національний парк не тільки в Танзанії, але в цілому, мабуть, і у всьому світі. А він знаменитий в першу чергу завдяки величезній кількості тварин, які тут живуть. А за підрахунками учених, тут мешкає близько п'ятисот видів птахів і трьох мільйонів особин великих тварин. Антилопи, зебри, слони, носороги, леопарди, буйволи, крокодили, бегемоти, жирафи, гієни, шакали і багато інших. А крім того, тут виявлена найбільша у світі зграя левів, прайд, який складається з сорока однієї особини. Також однією з особливостей парку є практично безперервна міграція тварин. Щорічно з приходом посухи сотні тисяч антилоп, зебр та газелей у пошуках води спрямовуються із північних пагорбів на південні рівнини, а з настанням сезону дощів вони кочують назад.
Дуже дякую за увагу. Прохання: всі запити на прорахунки або ж якісь додаткові запитання ви можете надіслати мені на електронну пошту, яка зараз є на даному слайді. Дуже дякую за увагу.